Першою відомою січчю традиційно вважається фортеця, зведена у 1556 році на острові Мала Хортиця. Але мало хто пам'ятає, що її засновником вважається Дмитро Вишневецький. Дмитро Байда Вишневецький – виходець із давнього українського князівського роду. У 1550 році, перебуваючи на службі у польського короля Сигізмунда II Августа, був призначений старостою Черкаським і Канівським. Потім він отримав посаду прикордонного стражника на Хортиці. Протягом 1556 року організовував численні походи козаків на володіння кримського хана й на турецькі фортеці. У 1563 році Дмитро Вишневецький вирішив із козаками втрутитися у справи Молдови. Там він потрапив у полон і невдовзі був переданий туркам. У Стамбулі за наказом Селіма II Вишневецького було повішено ребром за гак, де він 3 дні проклинав Магомедову віру. Не в змозі слухати прокльони Дмитра Байду Вишневецького застрелили.